Скільки людей переїхали сюди, на цю територію, на віки вічні. На віки вічні. Бачите, у нас штучні квіти ще продаються. І багато людей приносить. Я, те, я також на кладовище ношу штучні квіти. Ні, відчинено. То просто був конфлікт, що не взяли вони катафалку з, з похоронного бюро. Бачите, зараз ворота відчинені. Зараз ми зупинимося, тому що такий звичай потрібно. Поїхали. Зараз спочатку заїдемо до Юліановича. Отут уже нічого не турбує, тут уже нічого не потрібно. Тут уже завжди тихо, завжди спокійно. Ось о, Міша, я його знала, боже, який гарний пам'ятник у нього, ресторан «Арменія» був тут у нас в Кременчуці. Нічого не потрібно. Чекають своїх рідних, коли прийдуть до них, провідать, там трішки бур'янець вирвати, напоминальний. Оце місце, де людина залишається один на один із, я не знаю, як прямо сказати, з, з Богом ні, із, не знаю. Так, ми приїхали. Ми приїхали, вже бачите, як поруч Юліана, чи так гарно, що високий такий пам'ятник, що видно. Я думала, що трішки далі, а воно ось сьо. Ходімте, провідаємо. Тут ніхто не повинен рвати бур'яни, тому що зараз не потрібно це робити. Вітер робить свою справу, все порозносив, все порозкидав. Повипилювали трішки тут дерева. Я це покажу, тому що мамі це цікаво буде. Дивіться, які насінини. Це все потрібно буде весною прибирати, це не зараз. Бачите, скільки насіння цього впало. Ось.
Так, в сторону. Ой-ой-ой-ой, полетіло. Привіт, Зіновій Юліанович. Привіт, Юліанович. Скільки до тебе полетіло? Ой, а квіти хтось, мабуть, забрав. Немає жодної квітки. Ви бачите, сказати, що воно кудись полетіло, я не можу. Тут звільнили місце, те, що я вам і казала, бачите? Звільнили місце, тут був хтось похований, але тут будуть ховати. Дуже стало тут просторо і дуже добре оте, що купували на похорони, поставили он Резніченка Марині, і гарно. Все в тебе тут нормально, все чистенько, нічого не осіло, нічого не зломилося. День народження, твій друг тобі вітання передавав. Да. Гена, Гена, привіт передавав тобі велике вітання. І сказали, що пом'янули тебе. І у нас пом'янули, без ніяких там урочистостей, просто, просто пом'янули. Нічого, ми приїдемо ось. Як тільки буде передпоминальне, ми приїдемо, тому що прибрати в тебе потрібно. Так, ну таке все, бачите, я скажу, ого, гляньте, куди поліз. Оце все треба буде повиривати, взяти сікатор. Але я дивлюся, що от показують, це ще раз каже за людей, крадуть навіть у військових квіти, корзини. Ну, подивіться, ну немає. Якщо б понесло вітром десь далеко там квіти Юліановича, вони б десь тут уже, знаєте, валялися, тут би їх отак присипало чи що, а їх немає, їх просто вкрали. Їх вкрали, ну нічого. Комусь, можливо, це більше потрібно було. Зараз я трішки це приберу, тому що, бачите, я не думала, що сюди, але заберуть це сміття від ціля, щоб було чистенько в нього тут, хоч, хоч тут. Тут візьмемо тряпку, все помиємо, це все пообрізається і все буде гарно. От так. Ми прийдемо обов'язково. Нема, віник там був. Юліанович, десь він дівся. Скоро якийсь новий у тебе тут сусід буде, сто процентів. Тут хоч і є, але буде новий. Повикорчовують і все це зроблять. Бачите, отак от воно пройшло, там, наприклад, сімдесят років і нічого не видно, точно як ота Марина. А тут буде видно. Ой, як гарно це летить. Оце, ну, насіння, дивіться, які прямо такі, як, знаєте, як метелики. Бабуся дуже та заросла, тьоща Юліановича дуже заросла.
Ну, нічого, нічого. Я думаю, що е, на поминальне й вони прийдуть, а не прийдуть, ми прийдемо обов'язково. Обов'язково прийдемо. Не звертаю, а ну це не відірвали? А ну, щас, хвилиночку. Ні, тримається, тримається. Бачите, як гарно оце виймається, даже, ці- даже, а, воно ось трошки тріснуло. Знаєте чому? Тому що попала сюди вода взимку, і воно тріснуло. Але це можна купити, а це все ціле. Часто ми тебе згадуємо, згадуємо, що з твоїх родичів ніхто, тільки западенці, Люба, твої родичі з Західної України, вони як рідні мамі, вони весь час телефонують, цікавляться. А ці родичі твої ніхто, ніхто просто. Ну нічого, все добре. Всі ми там будемо, але просто ось, бачите, уже два роки. Два роки ось буде. Ось на два роки ми й приїдемо обов'язково. Ну, ми приїдемо ще на поминальне, тому що прибрати треба. Вони то як хочуть прибирати, ви знаєте, як у нас мама прибирає. Вона прибирає так, що кругом навколо. Нічого, в тебе чисто все, в тебе все гарно. В тебе нема на твоїй могилі, на твоєму тілі бур'ян не росте, все гарно. Тяжке зараз життя, Юліанович. Боже, яке тяжке життя. Ти почалася війна, ти казав, та буде довго. Ти був правий. Дуже довго. І знаєш, Юліана, я така задоволена, що твій пам'ятник вище. Я ось зараз їхала і чомусь думала, що наступне перехрестя. А тут воно поруч, ти поруч лежиш. І видно, гарне місце таке в тебе. Я навіть не думала, сьогодні тобі нічого не привезла, як ти казав, смаколики, не цукерочки, нічого. Але я не думала заїжджати на кладовище. Просто в цьому районі була. Зараз я капюшон одіну, бо я в такої вітровочки, що холодно. Посміхається, ти гарний на портреті. Портрету навіть не давали, а ми знайшли вихід. Ми знайшли вихід, дай Боже здоров'я тим майстрам, що робили цей пам'ятник. Вони взяли, він уже був такий розпливчатий, той, що тут на похоронах ставили. І вони зробили, гарного його зробили. Такий, як він в житті був, Юліанович, такий ти гарний. Повернуть би назад все. Все б, мабуть, по-іншому ти б робив, так? Все хвилювався. Ой, десь тарілочка, ой, десь розбилося те. Все викинуть, все викинуть. Сусідка телефонує твоя, там теж якісь проблеми в них, то з електрикою щось мамі іноді телефонує. А так ніхто, ніхто.
Ти ще й казав, що не, Іра, як я вмру, ти ж не зразу уходь з квартири, поживи трошки. Ні, Юліанович, ти ще в лікарні був уже, маму відтіля вигнали. Та вона й не хотіла, вона й не хотіла, чесно кажучи. Здоров'я, та різно буває, хворіє теж, але двигається, двигається. Бува, встає і каже, все, сьогодні буду вмирати. Я кажу, вмирати, це коли Бог скаже вмирати, а не тоді, коли захочеться. Звикли ми вже, да, п'ятнадцять років ти жив з нею, а зараз уже ми два роки живемо. Звикли, буває всякого. <laughs> Вони із зятям знаходять спільну мову. Буває, ну знаєш, ви вдвох жили, у вас одне було, у нас трішки по-іншому, але все одно, все нормально. Хочеться жити більше, не хочеться помирати, чесно. Але це все як Бог дасть, як дасть Бог. Фух, а ну я подивлюся, зараз тут не розійшлося, це ж виходить, скільки год пам'ятник стоїть. Ой, шнурок розв'язався у мене. Тут не треба ніде герметика брати, нічого, щоб там щось підгерметити. Та ні, вроді так добре все тримається. Отут треба свічечку ставити. А тут нема свічечки. Немає. Викинули свічечки тут. Ну, так гарно закрив. І буде все гарно. Добре. Не хвилюйся. Це б ти вже похвилювався, що в тебе квіти вкрали. Інші принесем. Не хвилюйся, все буде добре. Комусь потрібніші були ці квіти. Люди різні, ти знаєш, так що не хвилюйся. Ми інші принесемо, кращі. Все одно ми б, якщо прийшли б на поминальне, ми б інші принесли, тому що ці потрібно викинути, і оце все повикидати. Ну, ми викидати не будемо, тому що це вони приносили, хай вони як хочуть, так і поступають. Я бачу, що вони, он, дивіться, штук шість свічок ззаді стоїть, на що вони нужні? Кожен рік приніс нові, возьми, викинь. Ну, це моє, моя думка, вони хай вирішують самі. Я чесно думала, що вони приїжджали, коли рік був Юліановичу, пам'ятник стояв, я думала, що вони оцей забор, що залишили, он там його прив'язали майстри, що вони його тут ну, продовжуть, якось облагородять оцю всю, всю цю ділянку. Ніхто нічого не зробив. Ніхто нічого не зробив. Вони приїхали, постояли ото, мабуть, і поїхали додому. Хоча я, ну ми робити цього не будемо, чесно. Ми цього робити не будемо, тому що я ж кажу, що майстри он забор прив'язали, щоб не вкрали, он так він і є. Візьміть, просто приваріть його тут чи що. Я б на їхньому місці зняла цей забор, тому що нащо забор покійникам? Ну нащо? Ну вони так хочуть отак зробити. Так. Світуня, Світуня, молоденька ти зовсім пішла, Боже, Боже.
Бачите, дві тисячі третій год, дві тисячі сьомий рік. Похорона в них було. Ну, тьоща з Юліановичем жила все життя. Ото з краю. Все життя. Все, Юліанович, поїхала я, бо мама буде хвилюватися. Я ж не казала, що я їду сюди. Я речі Дімки привозила. Да, ти переживав за Дімку, Дімка дома, але зовсім інше життя у нього, зовсім. Ніхто не хоче нас слухати. Як твої діти не слухали, так і нас не слухають. Ну нічого. Ай, дуже багато сюди сміття нанесло, ну нічого. Потрібно буде взяти проти грибка, оце все побризкати. Треба буде сюди з мамою вдвох їхати без Сашка, бо він же бігом, бігом, бігом. Тут треба буде привести в порядок, побризкати, оцей мох весь вийняти, щоб воно було все чистеньке. Якщо будеш підтримувати, його хвата й хвата. Так що ні за що не думай. Своє ти вже все віддумав. Зараз поїду до Сережі, то що душа теж болить, скільки наших хлопців там лежить. Тобі не видно, воно знаходиться. Е- Світлана е- вітання весь час передає, Афанасівна передає. Вона в Німеччині, як ото поїхала, як почалася війна, так вона й там. І ми шукали Сашу друга, її чоловіка, твого друга. Ми не знайшли. Ми все кладовище з мамою об'їхали, і ми не змогли знайти. Вона один раз була і не змогли. А воїни, а воїни отам, Юліанович, лежать, отам. Ти бачиш там флаги, прапори, ото багато прапорів. Ото там і Сережа наш лежить. І Сережа, і багато-багато інших. Так що, ой, Юліанович, не треба плакати. Не треба плакати. Там, мабуть, саме краще, да, лежи собі. Правда, ти не лежиш, ти десь там. Тобі вже все так все одно, в тебе там інше життя. Ну, а ми тут. Як я мамі кажу, мам, живим в могилу не полізеш. Так що чекай, ми приїдемо обов'язково. Все буде добре. Царство небесне тобі. Тому, хто дорогий був при житті, від тих, хто пам'ятає і сумує. А в ці слова вже хай хто вкладає, як хоче. Пока. Так, ідемте сюди, вийдемо. Бачите, які старі, це ж тут теж поховані люди. Теж поховані люди, все це прибереться і буде один на один, один на один накладатися. І в цьому нічого нема такого, тому що, вибачте, ну не вистачає, не вистачає місця, просто трішки якось воно не підходить одне до іншого. Зараз більше помирає, ніж народжується. Але кладовище почистило, почистили молодці вони ці території, пообрізали оці кущі. Це ж теж ось на могилі, дивіться. Он навіть там є якась е, ну, дощечка, що написано. Прямо на могилі оце виросло. Але тут ще будуть інші заховані.
І нічого в цьому немає. Ви знаєте, є так, що навіть чоловіка поховали, а жінка каже, як я помру, зверху поховайте, зверху поховайте. Так, поїхали, з'їздимо до Сереженьки.